Всім привіт, мене звати Юля, я зараз мешкаю в Чорногорії. Прийшло запитання після того, як я показала свою квартиру. Доброго дня, вітаю. Розкажіть, будь ласка, більш конкретно про купівлю квартири, забудовника, ціни, Сутоморе теж цікавить. Дякую. Так, за забудовника. Ну, коротше, отакі коментарі пару є. Значить, за купівлю квартири я частково розповідала, коли казала про отримання ВНЖ в Чорногорії. Якщо конкретно про купівлю, щоб ви зрозуміли, ви знаходите квартиру, так? Для того, щоб її оформити, ви їдете до нотаріуса. Нотаріус коштує, мені здається, 400 євро, чесно, вам скажуть, не переживайте, другу ціну вам не назвуть, це стандартна ціна. В залежності від того, скільки коштує ваша квартира. Також має бути перекладач, при тому, як ви підписуєте контракт, обов'язково. Ну, якщо ви знаєте чорногорську мову, то вам перекладача не потрібно. І може бути таке, що ви можете платити навіть і півроку. Ну, от, наприклад, після того, як вийшло моє відео, буквально на другий день продалась квартира внизу. Ось, і сьогодні я познайомилася зі своєю сусідкою, і вона буде оплачувати цю квартиру півроку. Тобто мій забудовник сказав, нема питань. Я неодноразово так робив, я розумію, що в людей не може бути такої великої суми відразу. У нього достатньо цих квартир. Він 40 років будує квартири. Його батько будував. Розумієте, його тут всі знають. Тому, якщо когось цікавить конкретно з ним переговорити за квартири, нема питань. Напишіть мені в Інстаграм, дасте мені ваш номер, я передам йому і будете напряму спілкуватися. У нас в нашому будинку залишилося ще дві квартири на першому поверсі, одна квартира на другому поверсі, вона трішки більше, ніж моя, і остання квартира на четвертому. Мені написали, що, каже, дуже низькі ціни, літом були дорожчі. Та вони і зараз дорожчі. Тому і я, коли знайшла цю квартиру, я була безмежно щаслива, тому що в мене на каналі Juliana Home Official є всі квартири, які я дивилася до того, як я знайшла цю. Це був страх за ці гроші, які в мене є. Ну, це можете просто подивитися. Дехто пише, ой, що ти таке знайшла. Люди милі, <laughs> ви не бачили, що мені показували. Показували всі ріелтори, які є в Барі. Все, що можна було і не можна було. І в Сутоморі, і в Барі, і в горах, ну все. І я чуть хатинку не купила. Потім думаю, Юля, під горою хатинку, ну ти ненормальна чи що? Ну, тобто, і були мене, я чуть якусь фігню не купила, тому, звичайно, і спішити я вам не раджу. Але, ну, от оця дівчинка, вона каже, я приїхала, а на другий день я вже В той же день я побачила, я передивилася ще всі квартири, які мені запропонували, і на другий день ми вже сиділи в нотаріусі. Наприклад, в Греції, щоб купити квартиру, йде підготовка документів практично цілий місяць, мені так сказали. В Туреччині також, ну, це менше, може й за 3 дні, але тут ви можете відразу йти до нотаріуса. Підписуються документи. Якщо ви частково хочете платити, да, не можете відразу, нема питань. Ви проговорюєте, яку суму, коли ви можете заплатити. Вам дають ключі, ви можете жити в цій квартирі, ви можете здавати цю квартиру і в той же час виплачувати ці гроші. Коли ви підписали контракт і відразу видали суму всю, тоді відразу ці документи подаються для того, щоб оформлялись документи на вас. Оформлення вже документів, що це ваша квартира, в Барі зазвичай триває місяць-півтора. Це я прямо ходила до нотаріуса, у мене там працює дівчинка, яка зі мною співає в хорі, я прям її запитала, вона каже: Юль, ну, розраховуй максимум 1,5 місяця. В Которі і Будві це може тривати 2 роки. В Підгориці, якщо вам зроблять за півроку, це буде супер. Тільки заплатили, нотаріус автоматично відправляє туди документи. Все, це квартира ваша. Оплачуєте 3%, потім для цього ви берете номер в податковій, ви кладете гроші в банк, ви, по-моєму, плачете медичну. Я ще це не робила, я це все зроблю, то вам скажу вже точно. І тоді ви тільки можете подавати на ВНЖ. Мені хтось написав, що якщо є ВНЖ по квартирі, то не можна працювати. Це я теж питання буду взнавати. І медична страховка тоді вже платна. Якщо як українка я маю зараз захист, і я не оплачую за медичне страхування. До речі, мені сказали, що окуляри будуть безкоштовні. Це неправда. Я сьогодні взнавала. Каже, вони переплуталися, ну, лікар. Тебе нема в реєстрі, ти не можеш отримати безкоштовно, ти маєш заплатити. Але перевіритись в Подгориці можна безкоштовно. Перевіримо, я не знаю, може ще щось вилізе, може і не так. Ось, тому, звичайно, багато хто залишається на захисті. Ну, але я планую все-таки подавати на ВНЖ по квартирі. Не можу написати ім'я чи телефон дати в Ютубі. Я не маю права в Ютубі писати особисті дані других людей, тому що це взагалі підсудна справа. Це заборонено. Тому, будь ласка, пишіть мені в Інстаграм, і я вже вас зведу з забудовником. Він зараз буде будувати ще один об'єкт, але він сказав: Юль, я добудовую, тоді тільки здаю. Все. Раніше не буду. Але може щось зміниться, не знаю. Отримала документи, що це ваша квартира. Ви берете медичну страховку, ви берете довідку про несудимість, також кладете собі на рахунок 3650 євро, можете більше, звичайно. І з цими документами йдете також у Міністерство внутрішніх справ, подаєте і чекаєте 40 днів.
Можливо, не буде готово через 40 днів, тому що дуже багато людей, тоді вам прийдеться приходити через 2 дні, через 3, запитувати, чи готові вже документи. Що дає вам ВНЖ, якщо, наприклад, поспіль 5 років безперервно ви будете продовжувати ВНЖ, тоді ви зможете подати вже на ПМЖ на 5 років. Чим відрізняється ВНЖ від ПМЖ? На протязі року ви зможете, коли у вас ВНЖ, виїжджати з країни лише на 30 днів. Якщо буде 31, то це ВНЖ просто анулюється, його у вас немає. Скажете, все. Є варіант, ви йдете до інспектора по іноземцям і пишете заяву, що вам потрібно виїхати на таку-то кількість днів. Сумарно за рік ви можете написати такий заяв на 60 днів. Тобто у вас є 60 днів і є 10 днів, 90 днів за рік. Будь ласка, копіюйте цей документ, тому що один раз було, що нема цієї заяви, десь загубили і людині анулювали все-таки ВНЖ. А це означає, що ці всі 5 років, які мають іти поспіль, вони також анулюються, розумієте? Якщо ви вже отримали ПМЖ, то ви можете виїжджати на більшу кількість днів. В різних джерелах по-різному пише, можливо, підряд 6 місяців, сумарно 10, але це, будь ласка, ви маєте все уточнити. Через 5 років ПМЖ ви можете отримати громадянство. Для цього потрібно здати екзамен з мови і відмовитись від свого громадянства. Якщо, наприклад, ви купили квартиру, вам дали вже ВНЖ, дають ВНЖ і вашій дружині, діткам без проблем. Скажете, Юля, ну це і слону понятно. Слону понятно, а в Туреччині, видно, слонам не понятно. Тому що в Туреччині дають відмову. Якщо в чоловіка є довідка про те, що це його квартира, то дружині, дитині можуть не дати. Тому я це вам і кажу. Я щось не сказала, будь ласка, напишіть, я обов'язково дам відповідь. І хочу додати таке, знаєте, не дуже хороша в мене новина є, але, на жаль, я не можу свого котика забрати сюди. Зараз він живе в дуже хороших людей, і йому там подобається, але, на жаль, господарка цих людей, в якої вони знімають квартиру, вона не дозволяє котика. І тому я зараз шукаю йому нову сім'ю. Ви скажете, Юля, ну як ти так можеш? Ти не можеш забрати Асланчика, ти ж його так любиш? Я його люблю. Але розумієте, я навіть коли жила в Анталії, в мене не було коштів його годувати. У мене нема заробітної плати прогодувати себе. Розумієте, 8 доларів, ну хай 20 доларів в місяць.
І, ну, це нереально. Там чи якось дешевше був корм. Для того, щоб перевезти його сюди, потрібно і паспорт робити за кордоном. У нього є такий паспорт, у нього є прививки всі. Але це треба додаткові ще робити. Це дуже велика сума, це нереально велика сума. Тому хто живе в Анталії чи в Туреччині і любить котиків, і знає Асланчика, це ж така лялечка, бо, розумієте, така ж актриса моя маленька. І захоче взяти, я буду дуже рада. Тому що ну не можуть вони тримати. Хоча вони його полюбили і звикли до нього, але, на жаль, ну ніяк. Тому буду дуже вдячна, якщо якась сім'я знайдеться, чи одинока людина, яка захоче взяти ту красуню. Захочете відкривати канал на Ютубі, будь ласка, ви знаєте, що це актриса Шита. В нього канали йшли набагато краще, ніж в мене, повірте. Він набрав 4 тисячі підписників буквально отак. Я кажу, знаєш що, Ася Батьківна, я тут впахуюся, хожу, знімаю, потім монтую по 2, по 3-4 години, шукаю теми, а ти раз, і в тебе 4 тисячі підписників. Тому так, ну це актриса, нічого я не можу тут сказати. Я, буває, знімаю, я думаю, я навіть не думала, що таке можна вичворити.
Ася, що ти робиш? Аслан, що ти робиш? Я все бачу. Ася. Я все бачу, Аслана.
Він прийшов до церкви, розумієте? І мене знайома каже, візьми його, візьми. Я кажу, у мене нема за що його годувати, нема. Я, каже, буду допомагати, я буду тобі давати гроші на корм. Ну, вона трішки дала на корм гроші на перших парах і все. І все. І за що кормити, розумієте? Так що ніяк я не можу його забрати. Ну, ту красуню маленьку, ту капусточку мамину, ну ніяк. Так що, якщо хтось хоче, будь ласка. Дякую вам за те, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші лайки, вподобайки і коментарі. Цілую вас, люблю і обіймаю. Бажаю перемоги нашій ненці Україні та Ізраїлю.